Всім доброго дня! Сьогодні ми вам хочемо показати булерьян, який ми виготовили під замовлення для клієнта.
Характеристики цієї печі просто вражають. Висота шістсот вісімдесят міліметрів, ширина п'ятсот міліметрів, довжина шістсот дев'яносто п'ять міліметрів, а вага шістдесят сім кілограмів. Але ось основна родзинка – це винос на сорок сантиметрів. Це було створено для того, щоб піч розмістити в приміщенні, а завантажувальний отвір в тамбурі. Ця піч була створена на замовлення з урахуванням всіх побажань нашого клієнта. Зараз ви можете побачити відгук від нього.
Доброго дня. Сьогодні ми отримали від компанії VESUVI е, піч булерьян. Е, Було індивідуальне замовлення. Ми збільшили загрузочну горловину для того, щоб розташувати пічку в приміщенні, а загрузочну горловину, загрузочний отвір розташувати всередині е, тамбура. Ми задоволені е, сроками і якістю виконання, отримали всі консультації, які нам були потрібні, і бажаємо подальших успіхів компанії.
Дякуємо, що переглянули наше відео. Посилання на сайт ви знайдете в описі нижче.